Вітаю, шановні друзі! Андрія Єрмака звільнено. Буквально годину назад президент України Володимир Зеленський підписав указ про звільнення Андрія Єрмака з посади керівника Офісу президента України. Друзі, оце так новина. Ніхто й не надіявся, що в даний час таке можливо. Фактично, президент зробив подарунок українському народу перед новорічними святами. І це все, друзі, я нагадаю, після того, як сьогодні зранку у Андрія Єрмака проводилися обшуки в рамках кримінальної справи, яке проводило Національне антикорупційне бюро України. Це кримінальна справа, яку називають в мас-медіа Міндічгейтом. Кримінальна справа про розкрадання бюджетних коштів в енергетичній інфраструктурі. Якщо пам'ятаєте, це та сама трешова справа, той шабаш кримінальний, в якому було вкрадено там близько 100 мільйонів доларів, якщо там не в два рази більше. Це кримінальна справа, по якій гроші вивозились в Москву. Це кримінальна справа, де в Україні був конвертаційний центр, де ці гроші переводили в готівку і потім пакетами сотні тисяч доларів кудись вивозили і виносили. Друзі, і це все робили друзі, наближені до нинішньої влади. Ви розумієте, який шабаш відбувається там в Києві? От так кримінальна справа, от такі результати. І як ви бачите, Андрій Єрмак більше не керівник Офісу президента України.